Всім доброго ранку. Рубрика «Після душу». Оглядаємо курси акторської майстерності, які пропонує головний самець країни Тарас Цимбалюк. Отже, старт, як ми бачимо, нуль четверте одинадцяте. Я вам маю сказати, що вчора я заходив на цей сайт, і старт був нуль третього одинадцятого, тобто сьогодні. Щось десь нас хочуть трошки цей під'їбать. Е, значить, ми бачимо, що Тарасик зараз зі знижкою, в мене до кінця пропозиції чотирнадцять хвилин буквально. Тарасик готовий себе продати мені за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Прям от в нього от реклама виглядає як е, цей, е, як на порносайтах, знаєте, оця вискакуюча реклама. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо, до речі, ви не встигнете за цей час купити е, за сімсот дев'яносто дев'ять гривень собі Тарасика, берете, перезавантажуєте сторінку і опачик, <laughs> опачик, таймер оновився, оновився таймер. Зразу е, дисклеймер, ці курси акторські, будь-які, навіть якщо це не Тарас Цимбалюк, вони не розкриють вас ніяк. Особливо курси, які називаються рольові ігри. Вони вас не розкриють, не роз... ні- нічого з вами не, вони не розкремпують вас. Це неможливо. Вам треба або цим займатися довго, більше того, подивіться на цих акторів. Актори на сцені ходять зажаті. Постоянно. <laughs> Ну, тобто, ну, Тарас Цимбалюк — це е, людина е, одного, заручник одного амплуа. Він ж теж, типу, ну, там багатогранністю не дуже і, і, і пахне. Це завжди якийсь мужик, охранник, поліцейський, от, стереотипний військовий і все інше. Так, дивимося, розкрий свою харизму, впевненість та навички ефективного спілкування, аби діяти розкуто та невимушено в будь-якій ситуації. Ну, насправді, є ситуації, в яких треба трошки тримати себе в руках. Бонус при оплаті курсу сьогодні ти отримаєш два крутих бонуси. Один урок від топового наставника, як монетизувати свою проявленість. А це що у нас буде? Богдана Гончарук? У нас колаба? Колаба Богдана Гончарук і <laughs> Тараса Цимбалюка. Майстер-клас міджмейкера. Я не знаю, що таке міджмейкер. Дуже перепрошую. Як скласти гарне враження про себе за сім секунд? Кожна людина унікальна і заслуговує впевненого проявлення у цей світ. Це таке враження, ми говоримо, ніби, ну, якщо це забрати, що це курси, таке відчуття, ніби це якась там е, сек, секта е, Серце Марії, там, <laughs> чи ще щось. Без боязні, е, критики та осуду, без страху, без обмежень. Життя одне, і ти заслуговуєш бути в ньому головним героєм. Я, до речі, не читаю ком, не розказую, де там мають бути коми, бо там, ну, розділовими знаками тут дуже погано. На курсі «Рольові ігри у житті» я допоможу тобі віднайти свою природню харизму та впевненість, аби сміливо підкорювати вершини та інших людей. Це як підкорювати інших людей? Це як Дайнеріс? Дайнеріс Таргарієн, бурерожденна.
І тут у нас ідуть ей ай-картинки. Коротше, купа ей ай згенерованого контенту, мабуть, Тарасик сам сидів і так нажимав, нажимав, щоб йому зробило картинки. Що ж за формат? Тут Тарас Цимбалюк розказує, який він класний, де він вчився, понад п'ятнадцять років на сцені, понад сто робіт у кіно. сто робіт. Тарас Цимбалюк навіть, мабуть, зарахував те, як він працював, ну, працював статистом. <laughs> Я теж. У мене, до речі, п'ять робіт в кіно. Хто не знає, у мене п'ять робіт в кіно. В серіалі не буду називати цей серіал. Або бо я соромлюсь, я не те, що я соромлюсь, я, це було ще до чотирнадцятого року, взагалі цей серіал знімався, але от тут Тарасик свою кріпосну скрізь таскає, хоч він там грав, хоч це, ну, це в серіал російською мовою, ну Тарасик, типу, йому, ну, не, не, не сумно. Копи, звісно, спіймати Кайдаша, ну, таке. Що відбувається після оплати? Тут Тарасик пояснює, куди підуть ваші гроші. Через декілька хвилин після успішної оплати на твою пошту прийде лист з доступом до навчальної платформи. Всі уроки розроблені таким чином, що тобі було тра-та-та. Курс, а це запи- записані уроки, розумієте? Тобто у вас не буде справжнього Тараса Цимбалюка, який буде вам пояснювати, що ж десь працює, щось не працює, взагалі просто запис цих уроків. В кращому випадку від Тарасика. Ти отримаєш доступ до закритої телеграм-групи зі мною та командою курсу. Команда курсу буде. Обов'язково треба до команди курсу мені. Кожен урок триває від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин і включає легкі викона... для виконання практичні завдання. Знаєте, бо актор, це, це розкріпоститись, харизма і так далі, це дуже легко. І треба просто відео подивитися з Тарасом, і ти так зразу розширишся, чи як там, розвинешся, вражишся. А також ти отримаєш сертифікат. Буде сертифікат, можливо, з підписом Тараса. Значить, уроки, які надають, не буду я е, в це заглиблюватись, тому що це так е, профанація. Я бачу, що у мене майже закінчується час проходження курсу. Дивіться, скільки тут всього понаписано. Все буде клас, все буде клас. Ну, безперечно. Безперечно, це той момент, коли такі курси треба просто придбати. А я не можу придбати. Тарас! Тарас, курси не продаються. А чого, Тарас? Ну, я перемотаю. Може, ніхто не очікував, що до кінця е, дочитають. Давайте отут візьмемо. Приєднуйся просто зараз. Тарас, в тебе щось не працює? Відремонтуй. А тоді я куплю цей курс і побачимо, що буде далі. Ой, ой-ой-ой, я забув прочитати дуже важливу ремарочку, яка знаходиться в самому кінці цих курсів. Важливо! Не вводьте свою контактну інформацію, доки не прочитаєте legal disclaimer. Ми не даємо жодних гарантій, що ви досягнете якихось результатів за допомогою наших інструментів, стратегій або інформації. Всі продукти і сервіси, Компанії призначені для ос- і сервіси компанії призначені для освітніх цілей. Жодна інформація на цьому сайті або будь-яких інших сайтах компанії не гарантує і не обіцяє отримання результатів. Ви несете відповідальність за свої дії і результати. Реєструючись на даному сайті, ви знімаєте з нас відповідальність за ваші дії та результати. Ну, в принципі, дякую, що ви мені, що ви, ви мені це пояснили. Вирішив додати, забув. Ну що ж, оскільки я не можу цей купити курс, а, поломано щось у Тарасика, може таке. А я тим часом закликаю вас ставити лайк, підписку, коментар, заходити на мій YouTube канал, підписуватись і чекати відео з оглядом «Холостяка» третьої серії. Гарного ранку і дня.